Добрий день, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan сьогодні знову з вами. Сьогодні маємо сотий день війни. Сьогодні у нас третє нуль шосте дві тисячі двадцять другого року. Скажімо, такий юбілей, чорний юбілей, але ж тим не менш він є. От, і сьогодні в нас таке буде коротке відео відносно того, що я хочу сьогодні показати і розказати. Це буде розмова про те, що от ми відпрацювали е, таку спарку для автомата Калашників А К С У. А К, е, тобто ці рожки, які йдуть туди, вони не мають, скажімо, такого виробу стандартного у нас в Україні. От, і тому хлопці З С У звернулися до нас, щоб ми розпрацювали такий виріб, щоб він був зручним і саме підходив під ці, під ці, під ці ріжки. От. І все, що могли, зробили, начебто максимально дотягнули до того, щоб він був комфортним, зручним і швидким, і таким робочим. Тобто поставили сюди дві гайки самозажимні, два болти такі, так як треба, під шестигранник, такі йдуть звичайні. Тобто він дійсно зараз працює. Вже відпрацювали хлопці, постріляли, і я думаю, що далі воно буде їм в нагоді, коли треба буде валити, конкретно валити наших ворогів, і дай Боже їм на то здоров'я. Ну, на тому все. Відео коротке, дійсно нічого такого, щоб дуже багато розповідати тут немає. Якщо є потреба звернутися, можливо, за таким виробом, можливо, скажімо, там, підказати ще щось, звертайтеся, будемо раді допомогти. На тому все. Слава З С У, слава Україні! Всього нам найкращого. Будьмо здорові, до нових зустрічей.